В основі сотворіння світу було слово, Господнє слово. В основі сотворіння вільної країни постає Шевченкове, його Кобзар – Біблія українського народу. Цього дня український народ вшановує пам'ять великого кобзаря, генія і пророка Тараса Григоровича Шевченка. З нагоди двохсот дев'ятої річниці з дня народження поета і мислителя в читальній залі коледжу розгорнуто виставку літератури. Експозиція містить фототипію позацензурного примірника Кобзаря Тараса Шевченка видання тисяча вісімсот сорокового року, фототипію збірки рукописів Великого Кобзаря «Поезія Тараса Шевченка» за тисяча вісімсот сорок сьомий рік, фототипічне видання букваря Південно-Руського тисяча вісімсот шістдесят першого року. Словник лексичних компонентів атрибутивних конструкцій «Поетичне слово Кобзаря» та книга «Золотослів Шевченкова криниця», що є збірником афоризмів із поетичних та прозових творів Кобзаря, розкривають світогляд письменника, його поетичний геній, горіння душі пророка, який на сторожі біля свого народу поставив слово. Дослідження літературної спадщини Тараса Шевченка, серед яких шевченкознавчі студії Івана Франка та Сергія Єфремова, критичний розслід над текстом Кобзаря Шевченка нашого земляка Василя Доманицького, а також хроніка життя Тараса Шевченка, написана одним із перших біографів поета Олександром Кониським, та розвідки Богдана Лепкого, дають змогу глибше осягнути ідейно-тематичні та образно-стильові особливості поезії українського генія. Книги, представлені на виставці, дають можливість пізнати велич поета і художника, філософа і мислителя з глибокою мірою пізнання цікавого, повного патріотизму, величного життя нашого пророка. Свого часу, відчуваючи національну потребу, Тарас Шевченко свідомо приніс у жертву себе художника, щоб не переривалася давня традиція кобзарів як носіїв національного духу. Шевченко-поет, немов Орфей, виводив і досі виводить народ із мороку історичного неусвідомлення, єднає у боротьбі за вільну соборну Україну. Тож уважніше припадаймо до мудрості Тарасової спадщини, вчитуймося у його кожен рядок, щоб осягнути глибини духовності, любові і патріотизму великого сина України.